Вітаю усіх! Друзі, пропоную вам повторити чистомовки. Ла, ла, ла. Алла дівчинка мала. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Лу, лу, лу. Бачу ластівку малу. Ле, ле, ле. Малинове желе. Ли, ли, ли. Діти булочки взяли. Ла, ла, ла. У долині липа зацвіла. Ло, ло, ло. Снігом землю замело. Лу, лу, лу. Ми купили пилу. Ле, ле, ле. Лисеня мале. Ли, ли, ли. Ми в садочок пішли. Ла, ла, ла. Ліда молоко пила. Ли, ли, ли. По шляху ідуть воли. Ла, ла, ла. Я санчата віддала. Ла, ла, ла. У нас білочка жила. Ал, ал, ал. На столі пенал. Ол, ол, ол. Ми забили гол. Ил, ил, ил. На підлозі пил.
Ел, Ел, Ел. Сіно їсть осел. Гла, гла, гла. Мамі я допомогла. Кла, кла, кла. Клава булок напекла. Сло, сло, сло. У човні лежить весло. Пла, пла, пла. Довго не було тепла. Молодці, малята, добре попрацювали. А зараз пора прощатись. До наступної зустрічі!